Вітаю, друзі! Події навколо Міністерства оборони 2023 року мені дуже нагадують події навколо комерційних банків далекого 2008 року. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, була так звана світова фінансова криза, і громадяни України не могли своєчасно забрати депозити з комерційних банків. І ось у 2008 році знайшлася група юристів, до якої також входив і колишній народний депутат, всім відомий Микола Катеринчук, які порекомендували нашим громадянам посудитися з комерційними банками. А судитися з комерційними банками – це все одно, що судитися з державою, як з'ясувалося. І всі, хто послухалися порад Миколи Катеринчука та інших юристів і спробували потягатися в судах з комерційними банками для того, щоб негайно отримати свої депозити, були жорстоко покарані. Вони дуже довго не могли забрати свої депозити, і невідомо, хто там і як забрав. А от ті, хто послухалися державу і вирішили почекати, потерпіти, проявити витримку, вони через 8-10 місяців отримали свої депозити. Що хотіла держава в такий спосіб показати? Вона хотіла показати, що ніколи не пробуйте судитися з державними мужами і з серйозними людьми, інакше ви будете покарані. І от, власне кажучи, ситуація навколо міністра оборони Резнікова – це теж такий урок від Офісу президента і від самого президента Зеленського показати всім, дати такий сигнал, що свої люди ніколи не можуть бути неправими. Неправими можуть бути якісь там чиновники, їх можна у кількості 617 чоловік притягнути до якоїсь там адміністративної чи ще якоїсь там відповідальності. Ну, в крайньому випадку неправими можуть бути якісь випадкові люди серед складу заступників міністра оборони Резнікова, причому, як кажуть спеціалісти, експерти, страждають ті люди, які були поза схемами. Вони точно не приймали участь у схемах, але ось вони постраждали. Ну, от така от ситуація. Отже, все у нас, в принципі, розв'язалося з міністром оборони Резніковим, все притихло, але активізувалася певна група експертів, які відреагували на спробу призначити міністром оборони військову людину. Ви пам'ятаєте, от генерала Буданова хотіли поставити на посаду міністра оборони і навіть кажуть, що були спроби це все зробити абсолютно законно, тобто змінити положення, змінити статтю, відповідно до якої Міністром оборони може бути тільки цивільна особа. І ось Українська правда почала публікувати статті. Статті з'являються там одна за другою. Хто пише ці статті? 12 лютого, неділя, Артур Переверзєв, керівник проєкту реформ оборонних закупівель. Стаття називається «6 причин, чому Україні потрібен цивільний міністр оборони». Я не буду детально зупинятися на цій статті, тому що це така предтеча, преамбула до наступної важливої статті, яка була написана колишнім міністром оборони Андрієм Загороднюком. Він зараз голова правління Центру оборонних стратегій, екс-міністр оборони України 2019-2020 року, і стаття називається «Цивільний чи військовий міністр оборони». Я коротко зупинюсь на статті Артура Переверзєва. Ну, в принципі, він говорить про те, що якщо поставити міністром оборони військову людину, то він там зробить з Міністерства оборони військову частину, там буде цей весь військовий дебілізм, і там не буде місця для ініціативи, креативності, ну і так далі. Але більш чітко формулює свої думки екс-міністр оборони України Андрій Загороднюк. Я хочу пройтися по цій важливій статті для того, щоб заповнити прогалину діяльності наших публічних інтелектуалів. Ну, публічні інтелектуали, вони не претендують на політику, і вони могли б, в принципі, бути зовсім такими об'єктивними, незаангажованими і спокійно розібрати оцю ситуацію і дати відповідь для нашого суспільства українського, а хто нам потрібен взагалі в Міністерстві оборони, і провести там певні паралелі і з Міністерством охорони здоров'я, і з Міністерством освіти. Я буду, наприклад, проводити такі паралелі. І у нас же ж не тільки питання у тому, що намагаються зробити цивільним міністром оборони в Міністерстві оборони. Цивільним, я не знаю, в лапках, не в лапках, намагаються у нас зробити і міністра охорони здоров'я. От у нас був історик з Грузії Квіташвілі міністром охорони здоров'я. Потім щось у нас не зовсім зрозуміло в Міністерстві освіти і науки. Там якісь перебувають люди, які теж далекі від освіти і від науки, їх теж можна назвати цивільними міністрами освіти. Тобто некомпетентними людьми далекими. Ну от я хочу <clears throat> підійти до цієї статті і показати, якими користуються аргументами, і що за цими аргументами стоїть, і як на них потрібно реагувати, на мою думку.
Цивільне міністерство – частина цивільного контролю над військовими. Так називається підзаголовок в статті. Правило призначення цивільного міністра оборони пов'язане з ідеєю цивільного контролю над військовими. От ніби просте таке речення, а воно речення одночасно абзац. Призначення цивільного міністра оборони пов'язане з ідеєю цивільного контролю над військовими. От що я читаю, що я бачу? Значить, у нас є військові, а хто йдуть військові? Військові йдуть люди, які намагаються воювати, у них просто сверблять і чухаються руки, вони тягнуться до зброї, вони хочуть натискати на спусковий гачок і з кимось воювати. І для того, щоб їх якось втримати, створюється система стримування і противаг. От такий модний вираз, він з нульових років вже заходив в українську політику. Я пам'ятаю, як він з'явився. І для того, щоб стримувати потяг військових до війни, необхідно, щоб міністром оборони була цивільна особа. Саме так треба розуміти оцю позицію правило призначення цивільного міністра оборони пов'язане з ідеєю цивільного контролю над військовими. А тепер давайте розберемося, хто у нас є військові. Особливо там, до 2014 року і кілька прикладів, та навіть не тільки до 2014 року. Давайте будемо відверті, в тому числі і до 23 лютого 2022 року. Я, можливо, десь буду згущувати фарби, перебільшувати, але просто хочу сказати, що у нас у військові зовсім не йшли ті люди, які хотіли воювати, у яких свербіли руки, у яких думки були тільки для того, щоб розробити агресивну військову доктрину і кудись вв'язатися в якусь війну, в якусь бійню. Нічого приблизного не було. Якщо порівняти військових з хірургами, а я можу це робити, то от якраз для хірургів можна було придумувати якісь елементи або системи стримування противаг. Тому що в хірурги переважно йшли люди, які не просто хотіли носити форму хірургічну, а у них справді свербіли руки, і вони в кожному пацієнті, навіть громадянині, бачили об'єкт для оперативного втручання. І вони придумували якісь там операції, писали доктрини, розробляли цілі програми. Я там пам'ятаю програму по профілактиці ішемічних інсультів. От судинні хірурги з нейрохірургами розробляли таку програму, не хотіли отримати бюджетні гроші для того, щоб не медикаментозно, а хірургічно профілактувати Ішемічний інсульт, якщо не помиляюсь, операція називалася каротидна ендартеректомія. Ось. І тут я от можу зрозуміти таку річ, але за такою, ну, логікою, якою от керуються тут зараз експерти паравійськові і от Загороднюк, то тоді будь-яке хірургічне відділення хірургічного профілю має очолювати терапевт. Ну, наприклад, відділення урології мав би очолювати нефролог. Це теж займається нирками, але тільки терапевтично лікує. Або там, наприклад, окуліст мав би очолювати офтальмологічну клініку, тобто людина, яка тільки перевіряє зір. Ну і так далі, і тому подібне. І десь щось туди ж можна говорити про Міністерство освіти і науки, якщо ми, звичайно, хочемо, щоб наші діти менше вчилися і переважно, скажімо так, розважалися. І от є така, ну, позиція у багатьох батьків в комерційних школах, мені казали, що вони в основному переживають, чи дитина поїла в школі і чи їй весело. То тоді, звичайно, нам потрібно ось таких міністрів освіти і науки, які будуть забезпечувати харчування дітей, щоб їм там було весело. Я повертаюсь до більш серйозних справ і хочу продовжити оцю думку і показати, в чому взагалі в нас проблема. Якщо от все оце з'єднати докупи, і військових, і медиків, і освітян, людина, яка приходить у фах, вона є ремісником. Для чого взагалі існує університетська освіта, чим вона відрізняється від інститутської освіти? А це нам казали в 92-му році, чим відрізняється інститут від університету, і коли ми виборювали право називатись університетом, то нам пояснили, що це означає. Це означає, що нас виводять з рангу ремісників, і ми маємо вийти з університету з дуже широким світоглядом, а не тільки от з медичним. Тому вводилися кілька дисциплін гуманітарних, соціальна психологія, більше годин по філософії було, економіка була введена, для того, щоб людина вийшла от з більшим таким світоглядом. Для чого це робиться? Для того, щоб особа виходила за межі свого оцього індивідуального і корпоративного професійного егоїзму і ставала над процесом. Отак як міністром повинна бути людина, яка є ні ліва і не права за поглядами, і не належати фактично до жодних таких от полюсів, а вона повинна вводити інтегральну величину і забезпечувати загальний суспільний інтерес, і в тому числі інтереси різних там світоглядних політичних доктрин. Так повинно бути. Ми ж пішли іншим шляхом, незважаючи на те, що ми переназвалися всі університетами. У нас університети перетворилися в ПТУ. Вони стали гіршими, ніж інститути були, радянські інститути були, медичні інститути, інші і так далі. Вони були за рівнем освіти і підготовки кадрів значно вищими. Тому що людина там не зупинялася на ремісництві. Це не була тупикова гілка еволюції. Вона розвивалася, вона здобувала якісь ще паралельні там, вивчала дисципліни і могла, в принципі, в цих вищих партійних школах, дебільних і так далі, але вона могла подивитися на процес з філософської точки зору, збалансувати інтереси протилежних сторін, не займати нічию позицію і так далі. Так було в інститутах. Університети перетворили всіх наших людей, і оці військові училища, в тому числі, вони випускають ремісників. Тупікова гілка еволюції, коли людина, в принципі, стає дебілом. І це очевидно, цього приховати не можна. І це видно вже всім, що важливо. І приходять у нас різного роду Мілованови і кажуть, ну ви ж подивіться, всі ж дебіли навколо. І потрібно нам якось створювати систему стримування і противаг, тому що ці всі дебіли, вони вражені ремісництвом і оцим корпоративним егоїзмом своїм промисловим. І вони тільки знають, що треба щось або видаляти, якщо ми говоримо про хірургію і так далі. А якщо вернутися до військових, то ви розумієте, вони навіть не вражені хворобою індивідуального корпоративного егоїзму і не є ремісниками. У них немає бажання стріляти, воювати, вони не розробляють якісь військові доктрини, не лобіюють свої інтереси і не вибивають фінанси для того, щоб воювати. Ну, максимум, на що вони можуть вибивати фінанси, для того, щоб їх розікрасти і побудувати собі якісь там модні великі маєтки, будинки. І більше нічого в цьому немає. Ну от приходять люди на зразок Діми Шерембія, Оксани Корчинської і кажуть, що ви знаєте, нам треба це все врівноважувати, тому що всі ці хірурги, вони хочуть тільки різати когось, військові, вони хочуть там стріляти, і ми будемо створювати громадський контроль, створювати різні наглядові ради, і фактично будемо заходити в управління, от є інститут корпоративного управління наглядовими радами, і ми будемо врівноважувати. Кого? Я задаю ключове питання, кого врівноважувати? Дебілів і деградантів. Не ставити питання, чому вони стали дебілами і деградантами, перетворилися в ремісників, а ми будемо їх балансувати. От ключова ідея.
Оцих всіх цивільних міністрів, балансувати дебілів і ремісників, примітивних людей. Я не знаю, чи це взагалі можна збалансувати і чи це все потрібно робити. Ось, отак я трактую буквально одне речення, один абзац. Але я вже просто бачу, що з часом, я би ще говорив на цю тему, але потрібно далі переходити. Ось, ну, демократичний контроль є основою існування західних демократичних суспільств, працює саме на формуванні системи стримування та противаг, пишеться в статті. Йдеться про те, що в демократичній країні громадянське суспільство має контролювати дії та рішення військових, тому цивільний контроль часто також називається демократичний контроль. Тепер далі підемо про цивільний контроль і демократичний контроль. Як у нас справився цивільний міністр Олексій Резніков, я так розумію, він входить в систему цього демократичного контролю, проявилося при закупівлі продуктів харчування для наших військових. Ну, я думаю, що далі просто немає про що говорити. І я так підозрюю, що міністром оборони Резнікова вирішили залишити тому, що для вінницьких якихось шкіл-інтернатів з'ясували, що яйця закуповували не по 17 гривень, ви не повірите, по 65 і 69 гривень. Знайшли вже по інтернету ходять всі ці яйця, які обнімаються, написано 65-69, тобто не 17 гривень. Ну добре, там немає, я так розумію, що це тому, що в Міністерстві освіти немає цивільного міністра освіти. Тому у них яйця по 65 гривень. А тут все-таки є якийсь контроль, і тому по 17 гривень у нас яйця в Міністерстві оборони. Ну, от така ситуація. Ну, я не знаю, як це все. Після всього можна писати такі статті. Призначили міністром оборони цивільну особу, але ну, продукти харчування в 3 рази більше. Ну, можливо, якби були дійсно військові, в погонах люди, то, може, вони були в 10 разів більше, по 69 гривень. Ну, може і так, я тут нічого не можу сказати. І що я ще хочу, тут ще один розділ є, номер 2, такий підрозділ, умова для інтеграції з НАТО. Сьогодні на нас дивляться як на майбутнього члена Альянсу, а рух у протилежний бік – це крок назад по найбільш значущому з усіх критеріїв членства. Тобто тут мова йде про те, що ми не можемо відмотувати назад, міняти оцей принцип цивільного міністра. У нас повинен бути міністр, значить, Виключно цивільний, військовий не може бути міністр. І те, що членство в НАТО не є питанням там найближчої перспективи, не є визначальним. По-перше, це записано в нашій Конституції. По-друге, ми сьогодні активно співпрацюємо. Ну, тут, значить, все за НАТО. Країни НАТО допомагають нам, виходячи зі своїх стратегічних цілей. Одна з них – це допомога демократичній країні, яка бореться з тоталітарним агресором. Країні, яка є членом спільноти демократичних націй. Я забувся про цивільних міністрів і про тоталітарні режими. Треба тут сказати, я згадав міністра оборони Саламатіна. Цивільний міністр абсолютно. Я подивився Лебедєва і подивився Саламатіна. Лебедєв з 92-го року якоюсь шкіргалантерейною взагалі. Він там військовим був давно. А тобто він теж, можна вважати, цивільним міністром був. А питання, значить, з цивільними міністрами зрозуміло, так? І Саламатін, і, значить, Лебедєв так само розкрадали армію, були цивільними міністрами, я не знаю, куди контроль вони робили і так далі. І один важливий момент, вони мають бути поза політикою. Я не можу десь зараз віднайти цього абзацу. Відповідно, держава має позбавити можливості чинних військових брати участь у внутрішньополітичних процесах, окрім особистого волевиявлення під час голосування. Давайте зараз собі уявимо, щоб наші військові були поза політикою 24 лютого 2022 року і віддалися повністю ініціативам і політиці Арахамії, Єрмака і Зеленського, які намагалися, в принципі, відкупитися територіями від Путіна і від Російської Федерації. Якби наші військові були поза політикою, залишалися б поза політикою, то ми б з вами зараз не мали нашої країни. І це я вам даю гарантію. І це все пишеться зараз, у 2023 році. І нам розказують, що це головна типу є проблема. Вони розуміють під політикою це якісь там участі в політичних оцих тьорках, дрязгах між там політичними фракціями і так далі, що, мовляв, якась фракція, там, я розумію, чи Батьківщини, чи Європейської солідарності, може використати армію для того, щоб штурмувати парламент.
Ну, це взагалі, я не знаю, як це назвати і звідки це йде, як з цим боротися, мені дуже складно сказати, але я ще раз підкреслюю на оцей момент, що військові мають бути поза політикою. Я ще раз кажу, що якби Залужний і всі інші залишилися поза політикою і виключно виконували волю Зеленського і Єрмака, то вони б давно припинили спротив і все б здали в нашій країні. Саме армія була і залишається потужним чинником військового опору і стоїть на охороні нашої української ідентичності і незалежності країни. Це треба розуміти, цей момент. Ось. Важливо, я хочу поєднати дві речі. Відповідно, держава має позбавляти можливості чинних військових брати участь у внутрішньополітичних процесах, окрім особистого волевиявлення. Це волевиявлення – це важливий момент. Фактично мова йде про ущербну волю, я це називаю, або брак волі у військових, коли їм визначається напрямок волі виключно при військовому протистоянні, а політичної волі військові не повинні мати. Я хочу сказати, що це дуже небезпечний і хибний напрямок. І мені, в принципі, ну, кілька людей, які вийшли з військових, говорили про те, що військові зневолені, у них немає волі. І я сам це бачив, тому що в Україні взагалі дуже специфічні військові, це не турецькі військові. І вони у нас не здатні на там, військовий переворот. Я не закликаю, але просто я це кажу, що кожна країна має свою специфіку, і наші військові – це не чилійські військові, у нас немає піночетів. Я не знаю, що у нас потрібно, до речі, стримувати і чому створювати противаги. Це важливо взагалі все враховувати і розуміти. У нас і так у військових дуже проблемна воля. І цього не помічати не можна. І тут саме раз нашим інтелектуалам підв'язатися до цієї дискусії і дещо обговорити, але вони зайняті зовсім іншим. І закінчити я хочу тут про НАТО і взагалі про всі ці процеси. Розумієте, що Що відбувається, що ми не помічаємо? Все це робилося, оці всі, ну, от, зміни, особливо для міністрів оборони, коли міністр оборони жінка. Тут ж не просто питання в цивільній особі. У Фінляндії нам казали, міністр оборони жінка. Ще там, ще там щось. Я зараз не буду взагалі піднімати питання, що означає, коли юрист міністр оборони, який не може сформувати номенклатуру і не розуміє, де треба міномети, де треба просте озброєння в великій кількості. А оці всі міфічні, там, поки ці літаки F-16, їх треба раніше було питання піднімати, а не зараз. Ось. Я це не буду піднімати момент. Я повертаюсь до цивільних міністрів і взагалі до гендерних квот в міністерствах. І от міністр оборони жінка. Європа формувалася для взагалі пацифістського життя. І не випадково з олімпійських видів спорту прийнято рішення, я не знаю, чи воно вже в наступній олімпіаді, бокс виводиться з олімпійських видів спорту. Кажуть, що існує ініціатива заборона трансляцій професійного боксу. Тобто це філософія матері, причому не просто в квадраті чи в кубі, а збочена і спотворена, це не просто філософія торгашів. І це не просто епоха без ідей і без лідерів, а це взагалі епоха на повну деградацію і депопуляцію. І, власне кажучи, це системний процес, який позначався в тому числі на військових, на армії і на обороні. Тому міністром оборони призначалися не просто цивільні, а навіть жінки. Це виродження, це відхід від усього природного. І це великий злочин. Ну, я хочу сказати. Ми звикли, що там злочини проти людяності і проти гуманності — це там концтабори, газові камери, ще щось. Ні. Злочин проти людяності і антигуманними діями — це в тому числі і цивільні міністри і міністри жінки. Міністри на посадах міністра оборони. Це є злочин. Моя точка зору така. Ну, от, власне кажучи, вже 20, там, майже 8 хвилин. На цьому я хочу закінчити цей відеоблог. Я дякую всім за увагу. Це важлива тема, як на мене. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.